Добрий день, підписники, гості мого каналу. Сьогодні зранку на вулиці у нас така погана геть погода. Вообще вітерець прохладний, морозу наче нема, але таке чувство, що є він, тому що пронизливий холодний вітер. Я зранку прибігла з роботи, бистренько нагодувала своє, як кажуть, невеличке хазяйство, яке в нас там є. Наші ось коти гамають там вони. І рибу вчора там жарили, трошки повикидали їм голови, вони їдять. І собакам дала, курям, качкам. Свиней у нас поки немає. Є в планах на слідуючий місяць їх купити помаленьку, яку тримати, є зерно, є з чим кормити. Оце такі справи. Так що буду займатися зараз домашньою. Сніг потрошечку лежить. Зранку ще якийсь і дощик крапа, передають мокрий. Коротше, дощ з мокрим снігом. Не знаю, чи буде, чи ні, ну отака в нас дурна сьогодні погода. Буду сьогодні займатися до вечора вдома, наводити порядки на кухні, в комнатах, бо зробили економну, як кажуть ми, версію <laughs> якусь житла. Із двох комнат ми перебрались в одну, в спальню, щоб було тепліше і менше топити грубу. Ми тільки топимо полугрубок з плитою, так як хлопців у нас вдома немає, ми з чоловіком і Павліком вміщаємося якраз в одній кімнаті. Так що, що буду робити сьогодні, там маленько покажу. Перенесли ми із кімнати великої в другу кімнату диван великий. Дві оці кроваті склали в одну, двохярусну зробили, так як вона була раніше. І помаленьку треба наводити якийсь порядок, собі там наготувати їсти. Ну, отакі справи. Так що до роботи. Всім бажаю гарного дня, мирного. І пішла працювати далі. Сніданок і оставлю Павлікові котлетку на обід, він прийде з школи. Зараз поснідаю. Нагріла якусь вчорашню пюрешку, під, підігріла на сковородці, получилася смачненька. Жару собі зараз котлетку, оставлю Павлікові обов'язково, поп'ю гарячий чай і буду займатися далі своєю роботою. Хочу сьогодні, замочила в мисці постирати Павлікові собі там носки позамочувала, бо машинкою автомат є машинка, як кажуть, що як не старайся, так як от носки, як руками не вистираєш. Ну, намочу і просто, щоб не крутити машинкою, постараюся постирати собі руками. А котлетки зараз піджаряться.
Трошки з одного боку, трошки з другого. Вже ось зажарилася одна і друга. І буде така смачненька зажарена. Бо не люблю таку полусирі, полу такі, наче парені, ну будуть такі гарно зажарені котлетки. Так що всім смачного, а ми працюємо.
Що в нас?
За погода цей год. Не зима, а натуральна весна. На дворі плюсова температура, тепло, розтало все, болото. Таке капець. Да, матрос? Ми сьогодні зробили з Павліком тільки що гарне діло. Коротше, забрали з старої повітки курей. Сюди вже назад в літній лагерь, як кажуть. Їм тут таке роздолля, така красота. Тепленько тут на дворі все одно, а там, де дирка, ще обіб'ємо трохи якимись старими тряпками і буде взагалі хорошо. Так хоч світ білий бачу, я там закрито, темно. Які в мене гарні ці от кури. Считала півнів, мабуть, штук шість. Треба буде убирати, оставляти одного чи два якісь гарних. Курочки гарненькі такі. Ловили в повітці з Павліком, захекались, вони ганяють. Половили, качки половили, качура то важкий, то ми його піймали, а качі, качі, качечки молоді оті, боже, я їх еле піймала. Ну і, пожалуйста, красота. О, Джесіка не знає, що робити, бо на дворі біля... О, два півні вже б'ються. О, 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 о. Де-де-де, петушині бої встроїли. Чого ви завелися? Де? <laughs> Два бились, один вступився і знов далі битися почали. Надо буде дивитися та убирати потрошку, бо навіть не знаю, якого ставить цей рік. Вони всі такі цікаві, такі лахматі, лататі якісь. Надо буде подбирати гарненькі. Курочки гарнесенькі, ось такі якраз їдять тут. Одна рижа така гарна попалася. Де-де-де, о, дав два півні знову. Ти на, на драбинки. Ти. <laughs> Ой, це капець. Ти під себе, а ти зверху. Кінокомедія, а не кури. Так що вони вже у нас на дворі, довольні. Ой, це таке діло, так що вже на волі. Джесіка, що ти там робиш? Ми її закрили, забила геді фіртку. Джесіка, що таке? Ага, я сюди, Джесіка, да? Довольна, ми вас закрили, щоб ти не вилазила. А то наведе цілу армію собак, тоді що ми з тобою будемо робити? Да, що пожди, я тобі нашийника куплю, прив'яжу на цепок і будеш на цепку. Да-да. Така смішна сива, наче вже старушка. От такі наші справи.